У Києві двадцятивосьмирічна жінка померла під час операції зі збільшення сідниць. Здебіль... Збільшування е- знеболювальне застосовувалося із серйозними порушеннями. Це дало реакцію організму, людину не врятували. Як захистити себе, своє тіло і своє життя при ось таких операціях, в тому числі косметологічних, говоримо далі. І для цього запросили нашого гостя В'ячеслав Самсоненко, керівник адвокатського об'єднання «ЕЛЕКТІ». Вітаємо вас у нашому етері.
Да, вітаю, добрий вечір.
Пане В'ячеславе, давайте розпочнемо з того, чи існує якийсь кодекс, за яким працюють ось такі медики, і яким чином уберегти себе від такої страшної історії.
Ви знаєте, є відповідні правила, які мають, ну, застосовуватись з боку медичних клінік. І, звичайно, є відповідні правила, які мають пацієнти враховувати. Ну, перше, я хотів би сказати, що <clears throat> для того, щоб не, таких випадків не ставалося, важливо врахувати кілька аспектів. Ну, перше, пацієнт має перевірити клініку, є чи у цієї клініки відповідна ліцензія. І в цій ліцензії має бути зазначений відповідний вид медичної практики, яка надається. Також ну, лікаря, який проводить відповідні медичні дії, має бути відповідний сертифікат на такі медичні дії. І пацієнт має переконатися, чи досвідчений це лікар. І, ну, от такі документи, якщо вони існують, не, не існують, вірніше, тоді це вже має бути червоним таким сигналом для пацієнта. Я хотів би зазначити, що перед відповідною операцією проводиться, має проводитися відповідне обстеження, тобто е, братися у пацієнта аналізи, проводитись там кардіограма і е, визначатись, які ризики можуть бути стати внаслідку, якщо будуть застосовані відповідні препарати. Тобто, тобто пацієнту не потрібно того ж дня, як в даному випадку було е, у цьому випадку е, зроблено, погоджуватись на проведення операції. Тобто має бути відповідний час для підготовки цієї операції. Е, пацієнт перед е, початком цієї операції <clears throat> підписує відповідну згоду. І в цій згоді е, е, є е, е, такі ризики, які е, пацієнт має задати запитання, не формально підписати цю, цю, цю згоду, а, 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 ознайомитись з якими, які препарати будуть вводитись, які е, е, анесте-, а яка анестезія буде застос-, застосовуватися, тобто її доз-, її, її дозування. І я
Чекайте, пане В'ячеславе, але якщо б, наприклад, мені навіть сказали, що замість, ну, умовного ледокаїну буде леновод... ледоводокаїн якийсь. Що б для, для мене це, умовно кажучи, як для пацієнта, як для людини абсолютно не е, е, знаної в тому, що б для мене це змінило?
Е, е, да, да, будь-яка людина не, не буде знати, вона не знає, як, що це за препарат і як він має реагувати в даному випадку. Е, це на ризик клініки, яка застосовує цей препарат, е, так, е, ма-, ну, має, має відбуватися. Тобто тут, е, пацієнт безсилен щось, е, якось діяти і, ну, якби, е, він не, не обізнаний, він не є спеціалістом в медичній галузі, і, звичайно, він не може зразу прийняти рішення, чи це від-, відповід-, відповід-, відповідальність клініки, яка застосовує цей препарат. Тобто, з боку держави, держава має, е, здійснювати відповідний контроль і, ну, прово-, проводити перевірки, е, там, е, відповідні профільні слу-, служби, які проводять перевірки щодо <clears throat> застосування, е, лікарських препаратів і от таким чином.
А, дивіться, пане В'ячеславе, у нас залишається буквально сорок секунд, але хочу, щоб ви е, чітко для наших телеглядачів е, проговорили, що має людина для себе проконтролювати, щоб е, з операційної не поїхати на цвинтар.
Е, саме головне, це пацієнт, людина має, е, е, чітко для себе, е, пройти обстеження, обстеження відповідно, тобто здати ан-, аналізи, в даному випадку, е, чи є якісь, е, реакції на застосування анесте-, анестезії, напри-, наприклад, в даному е, випадку. І друге, це, е, дізнатись, е, у лікаря, який буде, е, здійснювати, здійснювати операцію, чи, е, е, які можуть бути виникнути ризики у випадку застосування тих чи інших, е, при-, медичних препаратів.
Дякуємо, пане В'ячеславе, дякуємо. Прощаємось з вами. Дякуємо за те, що е, доєдналися до нас.